Мої вітання, друзі! Мене звати Ірина, і мій садочок знаходиться на півдні України в Херсоні. Сьогодні тепла погода. За прогнозом тринадцять градусів, але на вулиці набагато тепліше, тому що сонечко світить. І я вийшла у садок для того, щоб передивитися, що там з першоквітами. Уже вони починають вилазити з-під землі, з-під землі, вже багато їх вилізло. Де в деяких місцях у мене ще лежить, лежать листя, то треба їх прибрати, тому що от де листя було на квітах, то там вони повилазили такі вже бліді-бліді. То треба вже повідгортати все. Я восени не прибирала листя там в деяких місцях, тільки зараз цим займуся. І подивимося, як же ж воно, де вони там сходять, ці першоквіти. Січень місяць, двадцять дев'яте число, але ж маємо оце таке в природі. Нарциси повним ходом. Ось тут і тюльпанчик, і там тюльпани вже посходили. Ой, поскаржуся вам, оце кущ лаванди, таким чином він пошкоджений. Така була в мене біда. Я була відсутня тривалий період, майже три тижні. Тут собаки, вони в мене взагалі-то закриті в задньому дворі, але ж вони вибігли, вони тут хазяйнували, витоптали все на світі, виламали мені е, оці ж лаванду, виламали, понаривали таких ям страшезних. Ой, повиривали лілії, гортензіям коріння. Ну, в общем, тут таке було страшне, десь відео я навіть знімала, посилала дітям, показувала свою біду. Ось. То вони мені дуже багато тут пошкодили. Так, от підсніжники. Я їх в минулому році тільки посадила, у мене не було підсніжників. Але ж ось вони вже такі гарненькі. Ось. Тут тюльпанчики і, і нарцисики все разом, ну, які попіднімалися вже десь там по п'ять сантиметрів. Оце я відкрила їх крокуси. Ось були такі ж білі-білі, ось вже позеленіли декілька днів тому, я їх тільки відкрила. Крокуси. Ой, навіть оце, що я і не пам'ятаю. Мені здається, що е, птицемлечник є така рослина цибулькова. Не буду казати назву, не пам'ятаю, не знаю. Ось я попіднімали, аж, аж землю попіднімали нарциси. І тюльпани біля трояндочки ось кругом у мене посаджені. Маленькі теж. І там підсніжничок.
Ну, ось троянди виглядять отаким ось чином. У мене нічого не померзло. На півдні отака історія. Ну, я бачу, багато садівників із інших регіонів бідкаються, що ось така історія з трояндою. Надо обрізати. Я її ще не обрізала з осені, взагалі нічого не різала. Якісь метелики вон літають, шкідники, мабуть, вже попросинались. Ось бутони. Тут тюльпани. В основному у мене рожеві тюльпани. Ой, а тут що це ж нарили? Отут от нарили собаки, ось вирили цибулину. Я навіть її не побачила. Ну, що з неї не буде вже толку. Тут тюльпанчики ось поламали. Ой, таке робили тут, що я вам не можу передати, як це на мене подіяло. Я просто хвора була після того, як я... Оце ж вона лапою ставала сюди. Оце все повиламувала, все тут повиламувала. Ось, мені здається, що я не все ще зламане поприбирала. Ось. Такі помічники. Так, що там в палісаднику? Зараз подивимося. Ботанічні тюльпани піднялися. От ці, як вони називаються, мускарі. Оце такі в мене, вони такі чудні. Ось вони взиму виходять зелені завжди. Потім вони відквітують, ну і потім, як всі ці булькові, вони засихають. Ну, взиму так стоять. Це такі звичайні, ніякі не сортові. Оце такий в мене рядок. Ну, гарно взимку милує око. Ну, що гортензії можна було і не підв'язувати, я їх і не накривала в цьому році. Куди ж накривати? Що тут накривати? Нормально вони перезимували. Тільки отут все було перерито, корні наверху. Ну, дякувати Богу, морозів тоді не було, і вона не сильно пошкодилася. А оця гортензія, тут було перерито все. І навіть отут гілку вони зламали. Я її поставила на вкорінення, не знаю, що з нею буде, ну поставила. Тут теж оцей, оця троянда, бачите, навіть бутон є. До речі, я таку інформацію знов-таки ж в інтернеті накопала. Вон які бруньки вже дуже великі, а тут уже, бачите, вже і ось що робиться. Яку інформацію? Якщо так от стоять зелені такі Троянди в січні, то треба їх підгодувати монофосфатом калія, калійними добрими, для того, щоб вони більш міцні були для враження грибковими захворюваннями. Ну, я знаю, що монофосфат калія, калій ми завжди, коли готуємо до зими, ми завжди, я підживлювала троянди обов'язково. Ну, можливо, у когось є досвід, чи треба для того, щоб вони дійсно не хворіли, коли вони вийдуть, коли вони вже скинуться листя, вже ж мусили скинути. Ось які бруньки великі. Це не бруньки, це вже паростки, пагони тут ростуть. В минулому році довго трималися, теж я пам'ятаю, але ж в цей час вже не було листя, а тут ще є. Ну, якщо у когось є інформація з цього приводу, чи треба підживлювати, чи ні троянди, то напишіть. Ну, обробити, мабуть, треба точно, тому що це така от погода, все зараз попрокидається. Та воно ще і не повмирало. Тут, тут не зрозуміло, що з бруньками, тут живі. Ну, такий шарм примхлива. Так. І тут зелене, це герань садова. Тут не прибирала листя. Отут гіацинти в мене трошки повилазили. Оці, до речі, я садила насінням аліуми. Бачите, в минулому році я садила і частину прибрала, викопала, а частину не докопала, і тут залишилися знов. Ялиночка скоро буде переїжджати в мене в інше місце. Так, барбарисики ніхто не хоче їсти, пташки. Прилітають пташки, але ж не їдять. Отут от повилазили. Я ще тут частину о, садила в цьому році нових цибулькових. І от як виглядає теж герань садова. Такий зелений-зелений кущ стоїть. А тут у мене кущ, зараз вам покажу. Витоптали геть. Топталися вже так, як їм хотілося. Як красиво міскантус. Ще не обрізала. Ось, середину витоптали. Прибрати треба. Хазяйки бігали тут. Понаривали такі ями в глибину, мабуть, десь сантиметрів тридцять. Ще дуже пошкодили мої зимові посадки. Те, що я під зиму садила. Тут і салати, і Укропчик, кріп. Ну, цибулька начебто стоїть, вона ж так була в землі крепенька, цибулинки два рядочка. А тут у мене було три рядка. Ой, не знаю, я ще не все порозгрібала після них, після цих собак. Ну тут, я не знаю, тут все знищено. Що вони тут рилися, шукали, я не знаю. Ну, бачу, що, мабуть, толку з цих моїх посадок нічого не буде. На малині тут трохи порилися. Малина теж глибоко в землі. Це така справа, що може все буде з нею добре. А ось тут не буде ніякого толку, мені здається, окрім цибулі. Скарби шукали, скарби. Зараз візьмуся до роботи на цій ділянці, тому що усе вже вилазять. Треба листя поприбирати. Тут багатенько у мене є теж нарцисів. Але ж тут у мене що і оця ґрунтопокривна рослина, просто так граблями не загребеш. Треба обережненько. Зараз я гортензії ще хай будуть з ґрунтом, не треба їх ще. Ось вони живенькі, все з ними добре. А оце листячко зараз поприбираю, та там попід грушами. От мені зручні от такі маленькі грабельки. Ось. Там, де під деревами держаком заціпаєш гілочки, то не дуже зручно. Ну і на рівному місці так. А там, де багато рослиночок і особливо ґрунтопокривних, то краще таким інструментом користуватися. Звичайний, ніякий він не фірмовий. Я пам'ятаю, купила його взагалі в маркеті. Ще й тут звільнила. Вон гарненько, як повилазили тюльпанчики. Нарциси. Тут нарциси в мене багато нарцисів. Тут і там діляночка, потім сміття приберу. От тут хочу вам показати, да, не естетичний вигляд такий. Тут у мене такий трикутничок був засаджений однорічною рослиною портулаком. Звичайний, не махровий портулак. І чому так корисно для землі залишати не вириваючи з корінням. Тому що коли ми залишаємо на зиму, коріння потихеньку починає підгнивати там, і е, тим самим ми удобрюємо землю. По-перше, по-друге, от в цих залишаються канальчики від цих корінців, і це таким чином повітря більше поступає в ґрунт. То зрозуміло, якщо воно не заважає десь гарному естетичному вигляду там на входній зоні і таке інше на передньому плані, то ох, краще прибрати, щоб воно то таке не було. А от як тут, це в мене основна зона отут того ж рослини, вхід взагалі аж там, з того боку. А тут вхід в таку зону, де в мене ягідні, теж є квіти, клумби, дерева посаджені плодові і таке інше. Ну, тут я собі дозволяю залишати для того, щоб, як би мовити, структурувати ґрунт, наситити його теж поживними речовинами і в майбутньому і повітрям. Зараз поки що не буду прибирати, приберу оце тільки листячка, нехай поки вони ще постоять. От за цих погодних умов е, дуже багато питань зараз. Ну, що його робить? Чи робить ту чи іншу роботу, чи не робить, ще почекати. Мені здається, що ми колись чекали, оце у нас були е, вікна в лютні, в лютому, вибачте, в лютому, то, ці, то коли температура підвищувалася, і можна було вже в садочку щось робити з плодовими деревами. І ми в цей час якраз оці вікна, в ті потепління обрізали дерева. Ось, оце в мене абрикоса. Ось вона, вона в мене стоїть на черзі. Ну і, і слива теж, і, і груша. Треба було їх обрізати. Там у мене груша біля годівнички. То зараз які вже вікна теплі оці в лютому? Вони вже зараз в січні. Якщо завтра буде гарна погода така, то я вже пообрізаю, зроблю обрізку, бо на це багато часу треба, зрозуміло що. І треба відразу обробити. Так, який же ж догляд е, за першоквітами, тюльпани, оці зараз вони з'являються. Ну, мені здається, що зараз ще температура не дозволить рослинам засвоїти добрива, якщо їх удобрити. Взагалі я один раз на сезон, от на початку їх вегетації, ну, пізніше це я робила вже десь у березні, на початку вегетації я їх поливаю, підживлюю двадцять двадцять двадцять. І все. І більш нічого я їм не роблю. Весь сезон вони в мене ростуть, тоді сохнуть і до наступного сезону не викопую. Ось. Ну, тепер буду дивитися, як буде погода. Зараз дуже тепло, ну така, як в марті погода.
То е, почекаю, як буде, як, які будуть погодні умови, поки що обробляти не буду. От такі у нас каруселі кліматичні. Будемо перелаштовуватися, дивитися, як краще і що робити з первоцвітами. Ось вони які гарненькі, ще не розкрився. А ще хочу експеримент провести. Це в мене рослина називається лівкой, однорічник. Я його вирощувала через насіння. І ось у січень місяць цей однорічник ще сидить. Це чорне на ньому, це я проливала ґрунт фітоспоріном і вилила сюди залишки, і тому такі чорні листочки. Взагалі-то він здоровий, нормальний кущик. Так, ну що, треба буде стовбурець, я хочу спробувати закопати, бо він влігся все одно. Ось лежить, що він лежить, не знаю. Так, треба чим-то його пришпилити. Щас зробимо. Отут у нього наростає стільки нових. Може, так, як ротики, перезимує. Буде не однорічником, а багаторічником. Отакі штуки в мене є. Це щоб агроволокно пришпилювати. От зараз я використаю так, присиплю стовбурець. Все одно він ліг. Ну, хай, може, ще там коріння з'явиться. Такий буде досвід. До цього часу не було такого. Подивимося. Так, і тут у мене ще така є. Це має хужіший вигляд, але ж все одно можна гнеться, можна і її. Ну, нехай постоїть. Ця хай постоїть. І тут така зелена стоїть, красива. От поруч з нею засохла. А ця прям вегетація повним ходом йде. Ну, не диво. Лівкой. Однорічник. Заховалося сонечко, і не так цікаво вже в городі працювати. Все, я вже зробила те, що мені треба було. Я вже всі першоквіти порозкривала, для того, щоб вони вільно зростали. А підживлювати їх ще рано. І в кашпо у мене тут ще тюльпанчики, я зараз вам покажу, взійшли. Прості, вони не сортові. Це я викопувала, щось садила отут на цій клумбі. Викопала їх червоні. І посадила вже восени в горшик. Нехай вони тут будуть у мене. Ось як ротики зимують. <laughs> Бачите, ой, необережно десь зламала гілочку. Чи не зламала, щось хруснуло.
Ось так. І тут нові рослини я купила для нової клумби: кизильник, чебрець і дві бруслини японські. Це вже для клумби, яку буду я на місці пісочниці формувати. Ну що, друзі, на все, на цьому все. Коментуйте, лайкайте, можливо, хтось дасть мені пораду стосовно троянд, які листя не скинули, що з ними робить. Буду вам дуже вдячна. На все добре вам, до нових зустрічей.